Мої вітання. Ми з України, політичний аналітик Михайло Чаплига сьогодні разом із нами. Пане Михайле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайле, ну давайте, власне, розпочнемо нашу розмову з аналізу китайського плану, плану а, тих пунктів, які, на думку офіційного Пекіну, покликані врегулювати, покласти край російсько-українській війні. Що, зокрема, ви думаєте про цей документ?
Ну, скажу так, зі скептично. Я вважаю, що Китай, тим, що він видав подібний документ, Китай просто вирішив, знаєте, є таке польське слово «цофнутись», ну, тобто дати задню, або е, убезпечити себе від того, щоб з одного боку Росія не тисла на Китай, що підтримай мене, а з іншого боку Сполучені Штати не тисли на Китай, давай визначайся. Вони кажуть, ми не з вами і не з вами, ми маємо свою позицію. І ось вона. Що, в принципі, зрозуміло, бо позиція Китаю, розумієте, Китай дуже сильно залежить від Сполучених Штатів торгово-економічно і військово, і дуже сильно залежить від торгово-економічних зв'язків з Європою. А е, Росія там, ну, повірте, навіть не на третьому місці. Тому, е, звичайно, що Китай хоче зберегти дипломатично якісь стосунки з Росією, але при цьому, ну, мати ринки збуту і в Європі, і в США. Тому вони з повагою, наскільки це можливо, я думаю, все-таки з максимальною, ставляться до санкційного режиму і не дозволяють Росії мати те, що вона хоче. Більше того, цією заявою Китай в тому числі послав знаки Росії. Там є дві важливі речі. Знак перший – це територіальна цілісність. Я розумію, що Китай може трактувати її по-різному. Тобто поважати е, точку зору Росії, що, мовляв, з точки зору Росії Крим – це російський, або поважати точки зору міжнародного права, де Крим український. Розумієш? Китай тут не сильно деталізується, е, але тим не менше, якщо вони озвучили це в ООН, то мова, очевидно, йде про ООНівський стандарт, тобто повагу до територіальної цілісності України в першу чергу. Друге, Китай висловив свою позицію ще й до того, що фактично їм треба убезпечитись від вимог Росії про поставку зброї. Тому що Росія ж буде постійно приходити до Китаю, казати, що нам треба зброю, треба обійти санкції і так далі. А Китай каже, бачите, от ми, ми рівно віддалені, ми співпрацюємо з вами і допомагаємо, але ми маємо власну позицію. Ми не можемо перейти, ну, перейти межі, оце є наша офіційна...
Це війні.
Да, да, да. Тобто, фактично, Китай, знаєте, як досить дипломатично. Якби я був китайцем, я б зробив так само. Китай досить дипломатично е, показав Росії червоні лінії. І я тобі більше скажу, вийшло буквально позавчора, ну або чи по, ну, на тому тижні, е, вийшло інтерв'ю е, дуже цікаве е, фахівця з Пітерського університету, е, фахівця е, востоковеда, де дуже негативні оцінки були дані, або реалістичні, я би сказав, оцінки були дані співпраці Росії і Китаю. Висновок простий. Китай з Росією виключно на словах. Росія цікавить Китай виключно як е, ну, донор ресурсів, і не більше того.
Китай не має стратегічного договору з Росією, розумієш? В Китаю нема якогось договору про глибоке там всеосяжне партнерство і так далі. Китай завжди грав свою лінію. Росія намагалась показати, що вони там, ми, ми, як там, Льоня Голубков, ми равны, ми партнери. Розумієш? Але насправді Росії до партнерства рівності з Китаєм дуже далеко. І Китай дуже сильно стискає в брат, братніх обіймах Росію, що їй скоро вже нема чим буде дихати. І оця, оцей мирний план Китаю – це такий, знаєш, єзуїтська відповідь на вимоги Росії щодо позиції Китаю. Адже не тільки Сполучені Штати висувають червоні лінії Китаю по поставкам зброї, по всьому. Так само і Росія висуває вимоги до Китаю. І Китай відповів і тим, і другим. Для нас це добре, тому що принаймні Китай не з Росією, він зайняв нейтральну позицію. Ну, звичайно, що,
На тлі розмов, чуток, інформації, що не буде офіційний Пекін постачати там зброю Москві, якісь без...
думаю, тепер не буде. Думаю, тепер не буде. Думаю, не буде. Тому що офіційна позиція Китаю – це офіційна позиція Китаю. І я...
Пан Михайло, угу. От щодо офіційної позиції Китаю, яка, ну, фактично лягла в основу цього китайського мирного плану, всі обговорюють цей перший пункт. А, повага до територіальної цілісності, а, повага до статуту ООН. Про що насамперед йдеться? Що Китай а, каже про те, що, ну, фактично територія Криму, вона є українською, наразі є тимчасово окупованою, якою тоді є позиція Китаю а, щодо тих земель українських, які нещодавно Москвою, Путіним були проголошені російською територією.
Вони хочуть розіграти карту Гонконга. Розумієш? Тобі нагадати, про що був Стамбул один? Стамбул один був про що? Про те, щоб винести Крим за дужки. Наскільки там сім років, десять, п'ятнадцять. Пам'ятаєш? Тобто формально визнавалось, що Крим є територія України, а де-факто ні. А досвід Тайваню. Це Тайвань чий? От давай я тебе спитаю. Тайвань чий?
Тайванський.
А, <laughs> да, ясно, да? От тобі і формула. А Гонконг чий? Тепер китайський. А скільки років був чий? А формально. Тобто Китай грає дуже хитру гру, яку він скопіював з власних островів. Розумієш? Але позитивна новина в чому? Позитивна новина в тому, що зрештою Гонконг став китайським. Так само, як і Крим, зрештою, стане українським. Питання часу. Знаєш, є такий фільм «П'ятий елемент». І там геніальна фраза. «Время не имеет значения». Геніальна фраза. Так само, як Китай. Він вміє чекати сотні років.
Розумієш? І так само Україна. Ми можемо грати цю гру. Якщо ми в лобешник не можемо вирішити питання Криму зараз, то треба слухати мудрих людей, які кажуть про військово-дипломатичний шлях. Військово, підкреслю, дипломатичний. Да, це озвучив Буданов, інші озвучували. Я хочу сказати, що я вірю в цей шлях. Єдине, що всі чомусь думають, що це завтра, а хтось думає через мільйон років. А я скажу, що це питання, можливо, десять років, п'ятнадцять. І досвід Китаю буде нам дуже корисний в цьому. І ще раз кажу, це добра новина. Китай говорить про те, що територіальна цілісність України в розумінні ООН фіксується. Питання часу. Але досвід Китаю показує, що він виграє в питанні часу. Чому не можемо виграти ми? Можемо. І раз ми вже поговорили про Китай, давай я тобі зразу згадаю про Генеральну асамблею ООН, тому що дуже багато було.
Да, була підтримана, так, звісно.
Да, багато було розмов. Знаєш, там виходять, русские, когда проигрывают, вони що кажуть? Та, а к чему обязывают ваши резолюции? Ну, правда, так же ж кажуть. А я одразу казав, да питання ж не в резолюції, друзі мої, руки, рама, картина. Питання не в тому. Питання в тому, із ста дев'яноста чотирьох, якщо я не помиляюсь, країн, які взяли участь, сто сорок одна стала чітко, чітко стала на сторону України. Що вам ще сказати? Зі ста дев'яноста чотирьох сто сорок одна. Ну, і тут весь мир з ким? Звичайно, що слабою стороною цього всього є необов'язковість резолюції. Це раз. Але компенсується необов'язковість резолюції тим, що зрештою сильні країни світу, вони на нашій стороні. Я маю на увазі Захід. А е, такі резолюції ООН, вони легітимізують багато речей, які силовим шляхом колективний Захід може допомагати нам. Це дуже важливо. І другий аспект, негативний. Те, що сто сорок одна країна – це це много, але ті, хто були нейтральними або проти, це приблизно вісімдесят відсотків реального, реального В В П, грубо кажучи, да? І в населенні, і все. Але це глобальні проблеми. Ці глобальні проблеми, вони були вже давно. Це не проблема України. Тому в даному випадку аргументи про те, що вісімдесят відсотків В В П або нейтральні, або там проти, вони не грають по одній простій причині, що будь у тебе хоч сто відсотків. Але якщо твоє В В П залежить від логістичного коридору, який належить Заходу, або залежить від фінансів, які, які належать Заходу, то тоді, да будь хоч сто чотири відсотки. Все одно це буде під контролем тих країн, які висловили нам свою підтримку.
Ну, ми ж розуміємо, що всі резолюції, як і резолюції Європарламенту, так і резолюції Організації Об'єднаних Націй, вони ж мають суто рекомендаційний характер.
Ну дивись, це ж оцей аргумент використовують, як правило, в контрпропаганді проти нас. Росіяни, коли програють. Ну. Але, ну, я ж не спорю, да, дійсно, рекомендаційно. Но суть разве в этом? Ні. І ще раз кажу, счет на табло. Пам'ятаєш таку? Игра була сложна, бла-бла-бла. Счет на табло. сто дев'яносто чотири, з них сто сорок один за нас. То з ким світ? Просто світ показав, що він на боці України. Це політично важливо. А з іншого боку, резолюція сама по собі. Знаєш, як е, колись, коли був чиновником, е, була така поговорка: всякой бумаге нужно приделать ноги. Розумієш? Якщо нет ног, бумага бесполезна. Будь-яка бумага бесполезна. А якби було обов'язуюче, то що? Нічого б не змінилося. Або ноги в бумагі є, або нема. Якщо ноги в бумагі є, то абсолютно неважливо, обязуюча вона чи ні. А ноги у бумагі є. Я ж сказав чому. Тому що логістичні коридори і фінанси належать тим, хто висловив нам підтримку. А що робить резолюція? Вона легітимізує те, що вже робиться. Щоб потім не, не, не виходила Росія і не казала: а по Іраку у вас ничего не было, а по Сирії ничего не было. Ага, а тут є резолюція ООН. Все, легітимізували. Ну, а тепер, ребят, вперед. Вот. Вот і вся картина.
Картина маслом. Ну що ж, пане Михайло, дякую вам за те, що е, знайшли час для нас, для нашого каналу «Ми з України». Михайло Чаплига, політичний аналітик, був сьогодні разом із нами. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.